Пропозиція або навіть велике прохання до всіх адекватних людей. Будь ласка, не споживайте бездумно маніпуляції, які зашкалюють зараз в медіапросторі, в публічній площині. Зараз була забавна ситуація. Військовий, ну принаймні він себе називає військовим, висловлював мені претензії з некоректностями такими за законопроект про підвищення відповідальності для військовослужбовців, проти якого я публічно виступав і не голосував за ухвалення цього законопроекту, який лобіювали там Генштаб, Залужний компанія. Але військовий претензії мені висловлює, не орієнтуючись абсолютно там, що в мене там якась позиція така, як у нього. Будь ласка, думайте трішки, хоча б пробуйте розібратися, не довіряйте просто всім там цим інформаційним потокам, які йдуть там з різних сумнівних іноді засобів масової інформації, або там від різних блогерів, там, фейкометів і так далі. Хоча б пробуйте розібратися, запитуйте, дивіться, чи є там якийсь номер е, проекту, чи номер ухваленого рішення там Кабміну і так далі. Пробуйте хоча б розібратися, запитуйте. Не, не проблема там поцікавитися, а не споживайте просто бездумно ці маніпуляції. І ще одне величезне прохання. Комунікуйте з тими, яких ви особисто підтримали, обрали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Комунікуйте з ними. Я зі своїми виборцями комунікую. Чомусь під моїми якимись постами там, да, пишуть виборці інших, да, і, і висловлюють претензії не в тему, не розібравшись в тому, там, у кого, яка позиція, навіть не, не подивившись, які у мене законодавчі ініціативи, там, на що вони спрямовані. Просто споживають якісь маніпуляції і там, давай, айда писати там якісь некоректності. Ну, пробуйте хоча б розібратися. Комунікуйте. Ну чому ви не комунікуєте з обраними вами, з тими, яких ви підтримали, яких ви уповноважили представляти ваші інтереси там, тих виборців у парламенті? Комунікуйте, спілкуйтеся, пропонуйте, вимагайте, але від тих, яких ви підтримали. Будь ласка, пробуйте хоча б не піддаватися маніпулятивним впливам. Це важливо, насправді, це дуже важливо. Всім найкращі побажання і швидшої перемоги.